Заїжджаємо зараз на хімчисточку новенькою Шкодою. Кого буде цікавити, дивіться, двісті п'ятдесят пробігу в ліфтбекі, одинадцятий рік, на непоганій комплектації, на ксенонах, підігріви сидінь є, автоматичний клімат на шкірі. Найдешевша в інтернеті на шкірі коштує чотири сімсот, один і шість дизельок у нас, до речі. У машини навіть є Webasto. Ну, ось такий ось цікавий варіант. Є декілька в нього косячків по цій машині. Про то все детально можемо кожному показати. Дивіться, кому потрібно чотири п'ятсот, ось зараз вона. Ну да, ми заїжджаємо на хімчистку, з хімчистки вона вийде, вже буде трошечки дорожче десь приблизно. Якщо ми ще будемо там з поліровкою робити, комбінувати, то десь буде чотири сімсот, чотири вісімсот приблизно. Але кого ось така Октавія, в неї ще, до речі, півтора року тюфу для Німеччини. Сам проїхав шістдесят кілометрів, питань немає. Нормальний беушний автомобіль. Нема нічого страшного, критичного. Ось як бачите, тут бампер пофарбувати проситься. Є ось тут царапина, притертість на порогові, ось тут внизу, ось такий нюанс, там, да, маленький, ось тут якийсь пускає рижичок на уголку, такі от нюанси плюс-мінус є, но машина вся в рідній фарбі, друзі, вся повністю в рідній фарбі і повний бак солярки.